Традиційно перед початком новорічного ранку усіх батьків, що прийшли на свято до своїх дітей, вітають із наступаючим зимовим святом вихователі зірочки.
Щоб було у вас благополуччя, щоб новий рік приносив тільки радість, тільки насолоду. Залишайте все, якісь негаразди, які проблеми хай залишаються в старому році, а новий рік хай приносить все нове, нове і все гарне, гарне. Хай завжди з вами буде ваша родина, будуть ваші друзі, і щоб завжди були здорові ваші діти.
А далі вже діти узяли естафету у свої руки. Маленька Снігуронька із старим та новим роками подарували чимало святкових побажань усім присутнім у залі.
Здрастуй, новорічне свято, вся ялиночка ясніш, буде грати, танцювати, грай, музико, веселіш. З Новим роком, добрі люди! Хай завжди вам щастя буде! Будьте ви усі здорові, живіть в радості і любові.
А далі події на святі розгорталися навколо зимової казки про нерозлучних Кая та Герду. Діти завжди любили грати разом, аж допоки не з'явилася снігова королева та не наслала на Кая льодове прокляття.
Що весело всім, а мене в свій палац не запросили. Зараз усіх тут перетворю на холодні крижини. Що, холодно стало? Крижини хвилюються раз, крижини хвилюються два, крижини хвилюються три, в холодну крижину замри.
Знайти та зняти чар зі свого друга стало основним завданням Герди. Дівчинка, не зупиняючись, шукала його серед ялинок у лісах, зверталася за допомогою до нічних зірочок.
Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила.
Зайшовши далі у ліс, дівчинка зустріла гномів. Маленькі чоловічки допомагали їй у пошуках. А щоб дівчинка не сумувала, гноми підтримували її своїми веселими піснями навколо пеньків.
Сидел веселый гном на пеньке под елкой и латал свой кабачок тонкою иголкой. Тила-ла да тила-ла, на пеньке под елкой. Тила-ла да тила-ла, тонкою иголкой.
Аж ось у лісі стало ще холодніше. Це з'явилися маленькі морозенки. На радість усім лісовим мешканцям вони заспівали веселу пісеньку про самих себе, а потім затанцювали із ялинками та зірочками.
Морозинки хлопці жваві і дотепні не лукаві.
Роботі цілий день, ще й виспівуєм пісень.
На нелегкому шляху у Герди зустрічалися й озброєні лісові бандити, які не лише в лісі, а й у залі розлякали усіх своїми пострілами та гучними співами про своє життя.
А кто увидит нас, тот сразу ахнет. И для кого-то ржать нам запахнет. А кое-что за пазухой мы держим. К нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи, а то зарежем. Мы покойники, разбойники, разбойники, пим-пам, и вы покойники, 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 пим-пам, и вы покойники, покойники, покойники.
Зупинити лісовий безлад та допомогти нарешті Герді відшукати Кая могла лише поява Діда Мороза, адже лише він може перемогти Снігову королеву та звільнити усіх від її чарів.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, дорослі. Мені приємно, що на свято зібрались ви в цей світлий день. Вітаю з Новим роком радо, бажаю щастя і пісень.
І ось добро у цій казці, як завжди, перемогло зло. Снігову королеву та бандитів пробачили, а Герда відшукала свого Кая. Усі на радощах почали співати святкових пісень про зиму.
Стукає вікно, гостя чарівна, все до нас прийшла, зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вот и выпал снег, снег, мы летим за ним вслед, маленькой малинкой, узенькой тропинкой, белые, белые, белые снежинки падают, падают на лицо Маринки, белые снежинки.
Не обійшлося свято без традиційних солодких подарунків від Діда Мороза, після чого дітвора разом із батьками від душі веселилася, граючи у веселі м'які сніжки. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».